Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 16 лютого 2025 року. І з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Дуже цікава інформація ми отримали від наших експертів Інституту глобальної політики імені Зіновія Кулика, і хочу з вами поділитися. Сьогодні в Саудівській Аравії почалися неформальні переговори між представниками Сполучених Штатів, Російської Федерації та, увага, України. Це робоча група, яка готує візит президентів Трампа, Путіна та Зеленського. І саме цікаве, що спецпредставник Дональда Трампа по Ближньому Сходу Уіткофф, не Кіт Келлог, а саме Уіткофф, це близький товариш і по бізнесу, і по життю Дональда Трампа. Ще з 70-х років він побував в Москві і 3 години розмовляв особисто з Путіним. Зрозуміло, що після цього Трамп позвонив Путіну. Розмова, як ви знаєте, йшла 1,5 години. Потім був дзвінок Володимиру Зеленському і пішло потепління. Але я нагадаю, з 11 на 12 лютого по Києву була балістика застосована. І ми просто здригнулися, як так, от тут прозвучало, що і розмова була і з одним, і другим президентами. А тривога, і навіть прозвучала вона після того, коли вже почало працювати наше ППО. Ви знаєте, дуже цікаві події зараз відбуваються, і ми будемо свідками, я би сказав, сепаратних переговорів. Ну, по-перше, з одної сторони, як було заявлено Дональдом Трампом, що він зустрінеться з Путіним і що буде вести мову з ним про закінчення війни.
А як же без України сідати за стіл переговорів? На Мюнхенській конференції з безпеки наш президент чітко заявив, що без України ці переговори неможливі. Хто буде підписувати угоди? Ну, зрозуміло, президенту Зеленському потрібно буде відмінити свій указ про те, що він не буде вести перемовини з Путіним. А ще є багато забаганок Путіна, які він передав Трампу. І взагалі на Мюнхенській конференції зустрічалися Кіт Келлог з Андрієм Єрмаком, віце-президент Венс так само із Зеленським, з Єрмаком. І якась подвійна гра йде. З одного боку, спецпосланник Кіт Келлог, генерал, який є офіційно вже представлений вести перемовини з Росією та з Україною. А тут виходить Уіткофф і проводить ці перемовини таємно. Ми побачимо, як буде працювати оця робоча група, яка готує візит президентів до Саудівської Аравії. А що прибуває і як далі будуть події розвиватися? Я нагадаю, що принц Саудівської Аравії Салман, він був весь час, оці 3 роки, посередником між Росією та Сполученими Штатами, ну і, зрозуміло, Україною. І взагалі Саудівська Аравія зайняла нейтральну позицію у цій війні, не було жодної заяви щодо агресії. Ну і зрозуміло, що, вибачте, ця східна країна, арабська, вона обрана не просто, знаєте так, там знаходяться величезні капітали, які належать, до речі, іншим країнам. Там є можливість їх тримати в сховищах. І це готівка. Ми це знаємо. Я хочу застережити про те, що ці перемовини, зрозуміло, відбудуться. Але які будуть наслідки? Володимир Зеленський чітко заявив про те, що навіть по угоді цих рідкоземельних металів і взагалі по природним ресурсам ще рішення не прийнято. А віце-президент Сполучених Штатів Венс заявив про те, що якраз в Мюнхені, що готується економічна угода, договір між Україною та Сполученими Штатами. А Трамп заявив про те, що в подальшому безкоштовно зброя і гроші вони будуть надаватися в кредит. Чи якраз застосовуючи механізм цієї економічної угоди. А він взагалі каже, що усі природні ресурси, вони будуть підлягати розробці, українські, до речі, розробці Сполученими Штатами. Я, зрозуміло, вітаю всі економічні договори і торгівлю, і це наш стратегічний партнер. Але, ви знаєте, якраз навіть у Другій світовій війні застосовувався механізм той, який давав можливість отримати зброю в кредит. Поверталася зброя, яка була не використана з власнику, а та, яка була знищена, вона підлягала оплаті. І це, ви знаєте, якраз передувало тому, що Радянський Союз виплачував Сполученим Штатам аж до 80-х років. Навіть під час Другої світової війни була така історія, коли корабель військовий, а їх, до речі, було декілька, вони йшли до Великої Британії і затонули золотом.
Чи то їх потопили німецькі субмарини, чи це сталося з інших підстав, і вони просто зникли. І досі вони не знайдені. В цьому світі багато відбувається подій, ті, які дають більше питань, чим відповідей. І ця війна також показує, що кому війна, кому мати рідна. Торгівля. Торгівля зброєю. Взагалі ВПК Сполучених Штатів зараз дуже прискіпливо дивиться на дії, кроки Дональда Трампа, та він вимушений був спочатку зупинити, а потім все ж таки почалося постачання зброї, та, яка ще була анонсована Байденом, і Україна отримує зброю. Ми хочемо перемоги. Ми хочемо закінчення війни. Так, перемоги чи закінчення війни? Як на мене, то перемоги. Ви знаєте, скільки нанесено шкоди Україні, окупована територія. Загинуло більше мільйона наших військових та цивільних на цій війні. Вони віддали своє життя за свободу, незалежність нашої держави. І стоїть питання зараз про те, що Україна може опинитися знову в епіцентрі подій, вже знову військових, і після, так як анонсується підписання угоди про припинення вогню, це означає замороження конфлікту. І що Росія буде готуватися і знову нападе. А нападати вона буде не тільки на Україну, на країни Прибалтики, на Польщу, навіть на Німеччину. Тому що Путін, відроджуючи Радянський Союз, він хоче відродити і вплив на ті країни, які раніше були під контролем Росії, під контролем Радянського Союзу. Зникнення Варшавського договору і ті країни, які вступили в Євросоюз, а були вони під економічним, військовим впливом Радянського Союзу, і там стояли наші війська, то сьогодні ми бачимо, що Путін послідовно йде цим шляхом. Якщо хтось думає, що він буде йти на поступки і підкориться тим умовам, які йому диктує Трамп і взагалі Сполучені Штати, і Європейський Союз, вони глибоко помиляються. Путін буде готуватися до другого ривка. Ви знаєте, у Гітлера був план Барбаросса. Це той шлях, який він хотів здобути дуже швидко, дійти до Москви та повністю знищити Радянський Союз. Чи вигнати всіх, хто на території європейської частини Радянського Союзу, за Урал. А так воно і відбувалося, коли німці дійшли і були вже на порозі Москви за 30 кілометрів. І буде скоро відмічатися юбілей 9 травня, закінчення, як вони називають в Москві, вітчизняної війни. Ви знаєте, я точно скажу, що це його примари, які зараз розробляються на Луб'янці, це спецоперація затягнути Трампа на 9 травня до Москви. В телефонній розмові, а спочатку і якраз виясняв це Уіткофф, спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, коли відбувалася їхня розмова в Москві, в Кремлі в 12 лютого. І після цього було запрошення Трампа по телефону Путіна до Вашингтона. А Путін запросив Трампа до Москви. Ви знаєте, я в страшному сні не міг собі представити, що головного терориста світу він поїде у Білий дім, Вашингтон. Цього ніколи не було.
Та схема, яка була побудована Трампом після його інаугурації, зразу він заявив свої зазіхання на Панаму, Панамський канал. А це взагалі на Панаму. На Канаду він запропонував, щоб вона стала 51-м штатом. Далі Мексика. <laughs> Ну і, <clears throat> як не дивно, мені здається, що в нього розгорілися не апетити, а це спланована робота, яка координується з Кремля. І це також спецоперація. Трамп себе поводить як людина, яка хоче зазіхати на суверенітет країн. Ну, я розумію, коли це був Ірак, і навіть зараз розробляється план в Сполучених Штатах нанести удар по Ірану. А країни, ті, які були дружніми для Сполучених Штатів, і досі вони залишаються, вони можуть стати об'єктами захоплення. Трамп, правда, поправочку зробив і каже, що це економічні зазіхання. Знаєте, нічого не буває так просто. Спочатку дається інформація, потім далі йдуть кроки. Ми бачили дії Трампа, як він почав свою також спецоперацію по нелегальним мігрантам. І працюють війська. І багато країн світу вже, навіть та ж Колумбія, коли літаками туди відвозили нелегальних мігрантів. Їх виловлювали, сажали в літак і вивозили. Без суда, без нічого. Ви знаєте, світ міняється дуже швидко, і норми міжнародного права вже не діють. І як можна зараз вести мову про переговори з України з Росією, якщо норми міжнародного права не діють? Організація Об'єднаних Націй, вона повністю дискредитована. І генсекретар був в Казані.
Ви знаєте, в минулому році. І взагалі Путін може прилетіти на Генеральну асамблею ООН. Ну, якщо не буде запрошення, наприклад, пряме в Білий дім. Йому так делікатно скажуть: слухай, ти давай приймай нашу пропозицію, прилітай в Нью-Йорк, а там ми з тобою зустрінемося. І буде візит в Сполучені Штати тирана, головного тирана у світі. І в мене виникає питання, куди ми йдемо? Ми йдемо до прірви, тому що у Путіна розв'язуються руки. І з одного боку Трамп, який вказує на те, що вступ України в НАТО неможливе. Німеччина, до речі, підтримує одна із країн Європейського Союзу, що також не погоджує вступ України в НАТО. А це питання безпеки. І я хочу підкреслити, якщо не буде забезпечено питаннями безпеки, не будуть стояти на першому місці, то буде друга хвиля війни, яка розпочалася в 2014 році, також у лютому місяці. І тоді було АТО, ми називали його. І для України це буде катастрофа. Тому що, перше, у нас вибори не відбудуться. Друге, вище керівництво нашої держави буде намагатися зробити мобілізацію, довести її до рівня Росії 1,5 мільйона. А в нас зараз дуже тяжко проходить вона, тому що підходи зовсім інші. І якщо там працюють гроші, в нас це силою та намаганнями через кримінальний кодекс залучити людей до армії. Як же вони будуть служити з таким підходом? Як вони будуть йти в атаку, як вони будуть захищати країну, якщо їх насильно забирають? Оце в мене питання також. І я розумію, що якщо ми не поміняємо позицію до мобілізації і взагалі форми, ми можемо втратити країну. І мобілізація зараз це саме головне. А нам ще потрібні резервісти, які не служать, але вони працюють, вони платять податки, вони забезпечують армію. А їх дуже багато. І це не тільки в Україні, а за кордоном.
Вони б могли допомагати нашим Збройним силам і формувати не бюджет, який формується кожного року. І ми бачимо, що зараз цей бюджет не виконується тільки тому, що промисловість стала. А якби вона працювала хоча б на війну, то, зрозуміло, це було би дуже потрібно як для економіки, так і для людей, так і для взагалом держави. Ви знаєте, в мене виникає ще одне питання. Чому це все робиться? І хто координує оці всі кроки і дії? Я скажу, що пульт управління знаходиться в руках, на жаль, у Путіна. Він має вплив на Дональда Трампа. З Байденом у них не було розмови взагалі. І там була конфронтація. А Путін, до речі, 12 лютого, це 4 дні тому, він зробив обмін Марка Фогеля, вчителя та дипломата. Був обмін на розвідника Росії. І цей обмін показав, що все може бути. І знаходяться аргументи, і Трамп підкреслив, що Путін пішов на контакт. А взагалі він постійно був в контакті з Трампом. Трамп сам це підтверджує, що в них дружні стосунки. Ще тоді, коли було і була його перша каденція. Ну, ви знаєте, ми можемо багато розмовляти сьогодні на ці теми і шукати оці скелети у кожного з них. А вони всі на виду, вони повинні бути як дзеркалом, повинні бачити їх роботу. І єдине, що є ходи такі секретні, а є таємні, а є ті, які проходять по сценарію дипломатії. Так от я, закінчуючи сьогодні цю промовину, скажу, що чекати підписання угод, я думаю, зарано. І буде йти перетяжка канатів туди і сюди до осені. І вибори будуть відбуватися осінню. Тому фальстарт я не Не рекомендую робити. Зрозуміло, що наші політики бачать, що зараз йдуть рухи, йдуть контакти, і вони готуються до виборів. Це робить, до речі, і Офіс президента, готуючи президента до виборів. Президент заявив про те, що хай отримують громадянство інше, якщо ті люди заявляють про те, що треба зараз вибори проводити. Ну, це президент погарячкував, тому що це кожна людина має право. Але таким чином викреслювати окремий сегмент, якщо ти не згоден, то, будь ласка, і громадянство своє складай. А тут є ж законопроект по подвійному громадянству. Як це розуміти? Багато питань. Давайте, бачите, я їх поставив сьогодні. Давайте свої коментарі на ці речі, ми будемо з вами спілкуватися. А ще я хочу зробити стрім. Я його буду робити завтра, якраз в мене буде технічна група, яка мені дасть можливість це зробити. І я завчасно там за 5 годин проінформую. Цей стрім буде проходити ввечері, десь о 6 годині, я так думаю. <clears throat> Ну, ми вранці вас повідомимо. <clears throat> Вибачте. А зараз я роблю рекламний блок. Починає працювати з завтрашнього дня торгова марка «immigro». Ми зареєстрували наше підприємство «immigro Україна». І ми будемо представляти на ринку економічну міграцію України. Це Кіпр, це Балі, Нідерланди, Голландія. Далі країни Європи, Сполучені Штати, Канада. Це все робиться для того, щоб люди мали можливість отримати посвідку на проживання. Ті, хто мають гроші, вкладають їх, отримують дивіденди в рік <coughs> до 20%. Знаєте, це вигідно. Ви отримаєте подвійне відчуття свободи. Перше – це можливість подорожувати по всьому світу. Друге, ви вкладаєте гроші, які мають пасивний дохід. А управляють вашими грошима компанії з ім'ям, які мають світове визнання. А торгова марка «immigro» зареєстрована в 2013 році та буде займатися цим питанням в Україні і далі в 76 країнах світу. Ми будемо робити свій додаток. Через рік він буде працювати в Україні, а через 5 років в цих 76 країнах. Також я запрошую до співпраці з адвокатським об'єднанням "Kryzhanivsky та партнерами". Відкрили наш сайт, будь ласка, дивіться, lavkatp.com. Там є всі пропозиції. Єдиний телефон <coughs> для адвокатського об'єднання 066 2052 203, а immigro 067 152 7676. На цьому я завершую. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові.